Цими вихідними у центрі Ромен вирувало свято. Містяни та гості міста проводжали зиму, зустрічали весну.
У нас дуже чудові люди, гарні люди. На цей рік дуже багато планів зроблено. Але ми розуміємо, що як наші люди працюють, так вони відпочивають. Тому ми хочемо провести зиму, зустріти весну і цей рік гарно попрацювати.
Весну у Ромнах зустрічали піснями, танцями та конкурсами. Родзинкою свята стали рухливі розваги для дітлахів. Під час гулянь ми запитали роменчан, за що вони так люблять весну.
За тепло, за зелень, ну, за добрий настрій, за сонечко, якого так не хватало взимку.
Уже десь чуємо перших пташків, так. Уже ми живемо трішки тут і до річки, ми вже спочатку відчуваємо весняний запах. І ми говоримо з чоловіком: о, весною запахло вже, взимку такого немає.
Це весна, це свято відродження, це е, нові е, починання.
На святі не обійшлося й без частувань. Тут і млинці, і пиріжки, і запашний шашлик. Також можна було придбати яскраві сувеніри та мед.
Мед різний, і гречка, і різнотрав'я, і липа. Справжнісінький мед, якщо це мед, як ви бачите, це в грудці, це вже справжній мед. Поганого меду грудки не зліпиш.
Варенички на пару, блинчики смачні з ікрою, з красною, і з чорною, і шашлички добренні, і пловчик.
Прихід весни неможливо уявити без традиційного масляного тижня. Роменчанки діляться секретом приготування традиційної страви на масляну – млинців.
Значить, <clears throat> молоко, натуральне молоко, цукор, яйця домашні. От, і потім це все замішується у тісто і смажимо на сковорідці.
Ну, все залежить від начинки. Краще від начинки. Чомусь хочеться не солодкої, а якісь начинки такі солоненькі.
З чим-небудь цікавим, з чимось, з м'ясом можна, можна з, ем, з чим, з маком, ну і кому які подобаються.
Під час свята зима хоч і не одразу, але все ж погодилася передати свої повноваження весні.
Дорогі наші люди, шановні наші гості, сьогодні ми проводжаємо зиму. Будемо зустрічати весну. Зима затяжна, холодна, всім трошки вона набридла. Але в кожного з вас є плани на цей рік, гарні, чудові плани. Я вірю, що вони здійсняться.